Налисники з смачною начинкою, з куриним філе, з грибами, з сиром, ще й з кетчупом. Давайте разом приготуємо. Даруйте серденько, зберігайте рецепт. Це дуже смачно.
Я взяла 2 яйця, сіль і цукор і гарно-гарно все перемішала, додала половину молока, просіяла все борошно, гарно-гарно перемішала, додала молоко все і поступово ввожу гарячу воду, постійно помішуючи. Додаю олію, гарно перемішую, залишаю на 15 хвилин. Тим часом дрібно нарізаю філе і на сковорідку хай жариться. Тим часом я нарізаю дрібно печериці і додаю їх до м'яса, хай готуються. Додаю сіль і перець і готую до готовності. Тим часом натираю сир, все приготувалось. Ось таке вже тісто можна жарити налисники. І до сиру додаю нашу зажарку і перемішую. Млинчики пожарила, викладаю трішки томатної пасти, начинку і скручую. Смачного!